Того року ми брали в неї яблука, вона нам не дозволила, не знімаємо її браму. Давай.
Ватага хлопців зарання знає, кого провчити на Андрія, і пробують зняти хвіртку, але вона не піддається. Ламати не хочуть і йдуть до іншої. Ця жінка теж перед ними має провину, і хвіртка тут легко знімається.
Знімаємо цій тьоці брамку, вона не давала яблука рвати в саду. Все, знімаємо.
Браму несуть сховати за кілька хат, але селяни, які проходили повз, усе побачили і здійняли галас.
Хлопці, якщо ще десь хоч одна брамка, буде на вас усе. Я в школу все подам. Хоч де пропаде, хто скаже мені, що хоч де ще брамка пропала.
На крик із хати вибігла господиня Надія Власюк.
Вже забрали хлопці, зняли.
А то у вас постійно так, ви вже кажете, виглядали, так?
Да, то так кожного року. Кожного року забирають, ховають. Ну, що проблема, то не проблема, але вже всі знають. 5 годин десь знімаємо, щоб не зняли.
А що в селі ще які збитки роблять?
Ну, так от знімають в кого що, то форточку, то ворота. Колись воза нашого завезли туди до шудюків.
Але хлопці не зупинилися.
Нам дядько не давав на поляні грати в футбол. Давайте йому знімемо рамку. Давай, давай.
Тікай, тікай, тікай.
О, що то за метушня біля воріт? А ну сюди бігом, де ви є?
Кидай, кидай, кидай.
Валерій Неродик помітив хлопців і вибіг за ними, але вони впевнені в собі, кажуть Богдан Мефанік і Максим Шевчук.
Я й сам таким малим, як був, те саме робив. Звичай є звичай.
Ви не ображаєтесь?
Звісно, ні.
Але то збитки для вас?
Збитки, якби пропало щось дороге, серйозне. А якщо таке безневинне, то нічого страшного.
Ще ніколи не ловили, не знаю, як то буде. Ми прийти в школу, зібрати лінійку, насварити нас.
Ні, ще не ловили.
Ти не боїшся?
Ні, бо можна втікти, ми завжди втікаємо.
А якщо доженуть?
Не доженуть.
Назбиткувавшись, пішли до дівчат. Ті саме готували вареники з рисом, спеціально в ніч на Андрія, і в кожен вкладали записку з іменем.
Я б хотіла, щоб мені попалось ім'я Ярослав.
А коли зварили, шукали імена.
Вова.
Станіслав.
Кому чиє потрапить, так зватиметься і майбутній наречений. Звичайно, ці ворожіння лише гра. І діти усе чудово усвідомлюють, кажуть Оля Борисюк і Вікторія Громик.
Ворожіння не дуже вірю, але Але можуть бути такі збіги. Кому яке ім'я випаде, коли він буде їсти вареника, таке ім'я має бути у судженого.
Якщо дівчата хочуть, то я за компанію з ними.
А не боїшся?
Ну, трішки. Для мене це ворожіння більше як гра.
Проте на таких імпровізованих вечорницях діти пізнають не лише історію, а й звичаї пращурів, наголошує вчителька української мови і літератури Городоцької школи Наталія Борисюк. Адже комп'ютери і гаджети відволікають їх від широкого розвитку.
Вчитель української мови і літератури не може не розвивати українські традиції. Раніше це насправді було традицією, і це вважалося, потрібною традицією. А зараз люди трошечки інші. Вони вважають, що, можливо, вже ця традиція віджила. Дуже мало проводиться вечорниць, майже це забута традиція. Для нас, особливо для нашого села, майже забута традиція.
Досі позашкільних вечорниць у селі вже давно не практикували, та молодь у захопленні і надалі подібні забави обіцяють влаштовувати частіше.
І?